Сльозинки збираю у свої долоні, не дам я їм впасти до землі. Шматочки серденька стискаю міцно, щоб були разом до кінця моїх днів. Я пісню співаю, мені легше стає, і крила опалені я розправляю. Стільки шляху вже пройдено нашими людьми, вслід за ними камінцями дорогу встеляю. Пишаюсь, радію і диву даюсь, які ж неймовірні люди навкруг, стільки сил має кожен, стільки витримки є. Ви стали святими людьми на землі. Обійму, зігрію і разом заплачу, бо ти, любий друже, стільки горя бачив, всі рани закрию долонями рук. Хай заспокояться рідні, бо все буде good. Маленькими кроками перемогу здобудемо. Вона вже із нами з початку війни. Нам випало хрест нести надважкий. Буде важко, та впораємось ми з цим. Не дай і ти сльозинці впасти, прибережи її у долонях своїх. Об'єднаючись разом, ми затопимо нахер цю парашу, яка в дім наш прийшла для війни.